Почали виплачувати борги. У Сумах ліквідований завод «Центроліт» розрахувався зі співробітниками. Працівники заводу чекали свої гроші три роки. Разом з заробітною платнею людям заплатили двісті сорок тисяч гривень за листами непрацездатності та сто вісімдесят шість тисяч гривень по аліментах. Нагадаю, п'ятнадцятого квітня дві тисячі тринадцятого року підприємство визнали банкрутом і протягом року воно було ліквідоване.
Сама сумма составляла шестнадцать миллионов восемьсот тысяч. На данный момент, э, сегодня и вчера выплачивается последний миллион по заработной плате, то есть мы, э, предприятие работникам, бывшим работникам завода «Центролит», э, уже фактически выплатило всю задолженность.
Была проведена инвентаризация имущества, которое подлежало последующей реализации, оценка сделана, согласована с комитетом кредиторов, ну, потом была реализация и, соответственно, погашение задолженности по заработной плате. Ну, длилось это вот с марта две тысячи пятнадцатого года по сегодняшний день.
Заборгованості по заробітній платі у неплатоспроможних підприємств дійсно кричуща, і вона вже не перший рік стоїть на порядку денному у всіх справах практично про банкрутство, які порушуються в Україні. Тепер у нас заборгованість по зарплаті виплачується в першу чергу, а позачергово виплачується заборгованість перед кредиторами, які мають заставу. Ну, це банки.